Скільки коштів на місяць ви витрачаєте на рекламу в соціальних мережах?
Це не стосується виконання моїх повноважень як посадової особи місцевого самоврядування.
Чому? Ви рекламуєте свою діяльність як депутата, як керівника громади.
А сьогодні я веду прийом як заступник міського голови.
Ну, керівництво громади, правильно?
Як заступник міського голови.
Так ви хочете сказати, що ви там рекламуєтесь не як керівник?
Тому, будь ласка, питання задавайте в межах моїх повноважень.
Я вам задаю питання, яке я вважаю. Ви проводите особистий мій прийом. Я задаю особисті питання, які вважаю за потрібне.
Я відповідаю, особистий прийом заступника міського голови.
Скажіть, будь ласка, скільки коштів на місяць, ну, який рекламується в соціальних мережах як керівник?
Заступник міського голови не рекламує свою роботу як заступника міського голови.
А що ви рекламуєте тоді, як хто?
А те, що я рекламую, я це роблю за свої власні кошти і маю право власну сторінку вести так, як я вважаю за потрібне, на власний розсуд.
А ви все маєте право. Я вас запитав, скільки це коштує.
Ну, це запитання, як сказати, неприлічне.
Чому неприлічне?
Тому що,
Ну, я, наприклад, хочу знати. Може, я теж буду рекламувати свою діяльність, і ви скажете, що це копійки, а може, це мільйон.
будь ласка, в Фейсбуці там розцінки всі зазначені. Будь ласка, беріть, рекламуйте.
Так скажіть, якщо ви тим паче знаєте розцінки, скажіть.
Не буду я говорити.